Ну раз такий містичний вже вихід у нас сьогодні вийшов, що ми заблукали і вимушені ночувати ось так посеред болота. А всі всі побрехеньки, всі байки, всі історії, що, що зі мною ставалися на рибалках, в походах в мене закінчилось із тих, що можна на широкий загал розказувати. Про сьогодні буде байка про те, як ми із моїм товаришем, приятелем. Поїхали копати вночі, вночі скіфські, е, не те що городище, а старий хутір, а біля старого хутора була стоянка, стоянка Скіфська. Ну, в общем, я один час, це було вже давно, років, мабуть, з 15 тому, займався дуже плотно пошуком старовини. І ну так виходить, що старовини ніхто не підкладує монети, е, прикраси. Е, все таке це не гриби, воно кожен рік і в землі не росте, а воно знаходиться з кожним роком все менше. А шукачів з кожним роком все більше починають копати все підряд і треба встигати. І в общем так виходить, вийшло. Чуєш б'ємо Бі -бі так вийшло, що ми знайшли, ми знайшли по старому хутору. Стоянку скіфів, хутір над річкою був, і поруч буквально до кілька метрів починається вже скіфська кераміка. Видно навіть по полю, як ми почали почали копати. Зрозуміло, що видно, що вал пішов. Ну, жили скіфи, що Семечки, насіння, наконечники, ну, все як положено. Прикраси, змирідний стиль, дуже класне місце. Місце було. І ось вишукали ми все, вилизали і міняли катушки, і міняли апарати, ось вилазили всю містину, нічого там більше не залишилось. А коли Джандір, трактор, цей сучасний ОР, на, на глибоку спашку, у нього там такі, яка глибина, навірно, ну, пів метра, як мінімум, перевертає землю. І ми дуже чекали перепашки цього поля. Тоже Саша звать. І е, ми з ним часто і рані раніше їздили копати. Ну, в общем, одного вечора він дзвонив. Привіт, привіт, саньок, орю поле. А це був уже жовтий місяць, уже холодно було, тумани. Ну, вечором орять поле, а дженді він орить, поле там дві години. Це не так, як раніше там. Я почав е, е, той, білорусь тої Білорусь. Плихати поле і через місяць закінчив, три рази ламався, а ти заїхав в обід і до, до вечері вже все поле готове. Ну що робити? Треба їхати ночью. Тому що ранком там вже буде в машинах на базарі і ходити толкатися між, між цими копачами не дуже хочеться. Треба їхати ночью. І вирішили все, в 8 годин збор. Я до нього 8 годин під'їжджаю, сідаю в машину, вводимо, що там апарати, термозок, Поїхали. Це село, це місце, навіть скажу, вже не має значення. Я про це місце вже розказував. І литовки він там проводив свої досвід. Там, взагалі, він мені цілу петицію там написав, що сила, там місце сили з від'ємним значенням, там якісь глубінні процеси. Ну, то таке, то вже десяти. Отак ось, це міг це поле біля села Ващилиха. Село Ващилиха. заканчується справа сади, далі дорога до річки, і зліва там був хутір і теж спуск такий в яр, і там далі болота і річка. Місце над, над яром, над річкою, на височині над річкою. І там того поля, ось Ващилиха закінчується прямо дорога, і наліво дорога до річки, тригольничок, поле і далі. Обрив. Все, там поле того, ну я не знаю, ну може 50 гектар. 100 гектарів там не буде. Ну, дай навіть хай 100 гектар це, ну, щоб там заблукать. І, в общем, коротше, все почалося ще на під'їзді до поля. Я під'їжджаємо, опускається туман. Ну, туман, туман в жовтні місяці нікого не здивувати цим туманом. Під'їжджаємо, туман як молоко. І я кажу, Саня, в мене щось голова розболілась і достаю. Пластинку таблеток тимпологіна і випиваю тимпалгін один. А сажа каже, щось у мене голова болить. Дай і мені? А -а -а. Ну що, на собі пилюлю тимпалогіна, що мені що. Хоче мені, мені випали ми падапеті тимпологіна і пішли з е е е е ки Київські градища просто по центру поля. А сам хуторок, уже сучасний хуторок, ну царки, протері mm -hmm. там жили люди, чуть-чуть лівіше, прямо прямо під обривом і далі там вже по обриву то пішов хуторок. Ідемо, немає сигналу на полі, нічого, щоб, щоб, коли, щоб, може хто не займався нічним копом, епіцентр пошуку, коли дуже темна, ніч, туман, все. Можна знайти не по черепкам, не по тому, як виглядає поле, а по звукам апарата. Включаєш на всі метали і йдеш люлюлюлю. -лю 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 -лю, і чим ближче до епіцентру, тим більше люлю, більше метал по фоновим звукам апарату знаходиш о епіцентр. Ага. І тоді ти вже шукаєш світні звуки. Проходимо по полю тиша. Нема апарат мовчить і мій, і його. Я круса, ми, мабуть, пішли вправо, треба лівє. Пішли лівє, нема нічого. Апарати мовчать. Ну там щось піліка, ну таке, чисто на поміхах. В общем, бородили ми по полю бородили. Я кажу, ладно, Саня, нема нічого. Треба йти додому. Взагалі немає ніяких. Не те ж там, хоч бить би яку насі... насінину знайшли. Насіни це. Трьохлопасний наконечник стріли Скіські, він такий не виничні, як на і його кажуть насінина. Uh -huh. Хоч би насінину знайшли, Крузашу, ну вже одинадцяти вечора ми із дев'яти тут лазимо два часа, ні в кого нічого, півполоманий скрепки від фібули ні, ніхто не знайшов. Пішли додому. Ну чому тут? Розвернулися, ми пішли додому, а туман такий, що хоч гавк викав. І чуєш, собаки гавкають. Оце як коли ми не чуємо собаки, де собаки гавкають, а там село зовсім рядом. Собак дуже хорошо чують. З однієї, собаки гавкають, з іншої сторони, поле дорога, з тієї сторони, річка. А напроти, де собаки гавкають, там е біля спуску роща така тополь. І та шумить е осіння біле та а сіно на ветру. Шумить, остатки листя облітають, жовтень місяць, холодіна, туман. Ну, і зрозуміло, якщо ти йдеш на звук собак і на шум топо, і від шума тополь, то ти йдеш до машини. Ми поставили машину просто біля дороги під полем. Ідемо на, на, на шум собак, і в один прекрасний момент. Розуміємо, що шум собак, що собаки брешуть уже ззаду, а перед нами шумлять тополі. Ми розворачуємося і йдемо в обратне направлення. Ідемо, а там трактор порав дуже глибоко, брили високі. Я заморився, де ще курив. Я заморився кажу, Саша, ти йди, а я тут перекурю і тебе доганю. Сів під куринка, дай мені сигарету. Я відкурив йому дав сигарету, він підкурив і пішов. Не проходить, я дивлюся, як уходить огоньок в туман. Не проходить дві хвилини, ну, може, три. Я думаю, треба вставати і його доганять. Затягуюсь, бросаю бичок і дивлюся, як до мене наближаються вогни-сигарети. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Я розумію, що це Саша возвращається. В возвращається і каже мені: Ти що, надо мною іздіватися рішив? Навіщо мене обігнав і тут передо мною сів. Я говорю, Саша, я клянуся, нікуди не вставав. Як я, я, я тобі сигарету дав, я підкурив, і її викурив, ти туди тільки що в туман пішов, і так точно з туману на мене виходиш. І я з міста не рушився. Він каже: Ну, на фігатах я кажу, робить, ми, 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 ми потягнулися посеред поля. Я, кажу, я, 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 я все розумію, але я, я тобі клянуся, я з міста не вставав. Mm. Встали, йдемо до машини. Дорога. Я розумію, що якщо ми перед дорогою, то зліва то поле, справа машина, ззаду річка. Uh -huh. Саша каже, що Саня, я вже очкую, давай перейдемо через дорогу, треба тікати з цього поля. Я кажу, Саша, ти не очкуй, потому що я сам боюся. Ну ти пойми одно, що поки ми не перейшли через дорогу, ми ще все ж таки на цьому полі. Як тільки ми дорогу перейдемо, то ми будемо хрен де, вже сам Бог не знає, де ми будемо. А поки ми не переходили до дороги, ми, ми тут, ми в цьому квадраті. Поэтому слушай мене, слушай мене, тюрмани мене. Ми лісом обличчям до дороги, зліва тополі, ззаду річка. Правильно, я все кажу, кажу правильно, справа машина. Правильно? Правильно. Пішли направо. Йдемо направо, перед нами собаки гавкають. Заходимо тополі шумлять. Саша в шоке, берет так вот молча, руб... вот так вот в свою шапку выворачивает и одевает. Кажет, надо срочно текать. И курточка, с курточкой. И я говорю, Саша, я не знаю, нахрена ты это все робишь, но, по-моему, таблетка тебе пришла во А Они говорят, ты не понимаешь, нас начинают водить. Це, в общем, якщо тебе води, то треба всю одежу вивернути на тоді він пойме, що ти типа, їхній, і перестане нам усе переворачувати. Mm. Тому що я ушов і прийшов, каже, це не зря. Це не просто так. Ми йдемо до машини і, і поворачуємо протиположний пол. Це не просто так. Ну, то що це фігня, Ну, фігня якась. Ну, подумаєш, вже 3 часа ночі ми по поле 50 гектарів не можемо. Подумаєш, це кажуть, це просто туман, це просто туман і все. Ну, коли ми п'ятий раз вийшли до тополь, перед цим ще раз сходили до дороги, а потім до обрива, до річки. Я не знаю, вже світало, Я чую вже петухи кричать, і кукоріхати почали. Я кажу, Саша, если тебе будет від цього спокійніше, я виверну курточку. Виворачую курточку, одягаю. Кажу, ну що, доволен. І замираю. В п'яти метрах від мене моргає лампочка сигналізації моєї машини. Ось така малята сказка, хоч іш віри, не вірить. Цікаво. Там поле 100 метрів на 100 метрів. Uh -huh. Цілу ніч, два взрослих нормальних, ну, голова тільки боліла, мужика ходили по полю, не могли знайти один край. Чого таке буває? Толі вивернув я ту курточку нещасну, допомогло. Толі петухи заспівали вже пора було домой. Толі світанок. Що помогло знайти нам машину? Чи просто... Отакі От співпадіння у мене немає ніякого. А співпадінь не буває. Отож. Він, він вже іще вже років 10 пройшло, як ми після цього случаю, як ми, ми тільки е, кудись там збиралися, чи на коп, чи по гриби, чи на риболовлі, чи кудись ну, щось з природою зв'язане, mm -hmm. він каже: я перевіряти буду, чи не мав в тебе таблеток. Як тільки опять зі своїми таблетками, я з тобою нікуди не поїду. А туман тоді дійсно знатний був. Просто молоко. В общем, отаке буває. Це правда, не історія не з рибалки, не з природи, там поле було перепахане, але теж, теж дуже подібно. Це теж природа.